Ой.
Ближе знімай.
Себе? Я знімаю.
Ти готова?
Емоції, емоції, емоції.
Я не передам.
А ти що?
Це просто неймовірно.
Я не знаю, що робиться. Я досі не вірю, що ми їдемо.
Я переживаю. Я теж.
Що ти думаєш перед поїздкою?
Нічого.
А ти?
А я думаю, що ми все ж таки доїдемо туди. І, в принципі, нам буде весело.
Оптимістично. А ти?
Я теж нічого.
Непоганий чемоданчик.
Це Ань.
Це мій.
А це твій, так?
А зніми цього. Зніми цього. Це я підписав.
О, Івахо Ілля Васильович. Ну, непогано. Ілля. Ну, добре, понятно. Що ти ще хочеш розказати нам?
Ну, я досі не вірю, що доїду.
Плюс. То саме. Що ви, як ви? Розказуйте.
Чечина.
Переживаєте?
Да, у нас усе.
Та ні, це вже другий раз.
Нормально. Речей взяла. Всі хвилюємося. Дитину. А ви?
Переживаю, але хотів би, щоб ще продовжили їм, щоб на тижня-два ще продовжили.
<laughs>
За ці самі кошти.
Паломництво.
Щоб не приїжджали, так?
Щоб тако до 30 серпня.
О, це було б добре, так?
Не в великій сумці, але в великій. Документи. Паспорт закордонний, свідоцтво про народження. Це все має бути в рюкзачку, бо постійно туди, в багажне відділення, ми ходити не будемо. Добре. Завантажимо речі, потім я візьму список і по списку будемо сідати. Ким буде сидіти. Добре. Там по двох, задня, гальорка, тут вже багато кандидатів.
Марія Меджуґор'я на місці.
Здорово.
Здорово.
Я радий.
Радий.
Такий ми шум. Я шум.
Ну, я ще хотів попросити, ви ж їдете в Меджуґор'є, там, де Божа Мати об'являється кожного дня, то пам'ятайте також і про нашу парафію, за нас, котрі лишилися тут. Ну і вже ваше паломництво вже тепер починається, тому збуджуйте намір, в якому ви хочете паломничати, в якому намірі хочете молитися, чи це подякувати Богові за щось. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Господь наш Ісус Христос, нехай буде в вас, що вас.
Та ти що? Взяв втік.
Ні, це обернись.
О, пішов. Та ти що?
Подкрадулі.
Шафу клас.
Подкрадулі. Я почав.
Це з Одеси.
Це, коротше, Андрій з Одеси.
Поняла.
Він каже, що вміє плавати.
Да.
В Одесі.
Ти вмієш?
Понятно.
Вона в Одесі не повинен.
Народ, якщо ви не звільните полиці, у вас будуть проблеми. З диханням, з жарою, з холодом, з тому подібне.
У вас будуть проблеми.
Такі баули пхати, що ви туди не влазите. Ця полиця розчитана для лівчика, щось менше і ще менше. Ну не для таких тюків.
Реально дуже прям.
Дай камеру, я Аню знімлю.
Ні, не знімай.
Ти поняв, що саме дорогий рейс?
Це мій друг Ростик. Я його стриг, і він мене стриг. Думаю, значні підписники мене вже знають, да?
О.
А давай обзор зробимо по людях трохи. А там спить Андрій. Він. А звідки він?
З Одеси.
З Одеси. Мені кажеться, він взагалі якийсь трохи підписаний. Отой тип звідки? Тоже з Одеси. Тоже з Одеси.
Звати його
А ти їх знімай трохи, легонько знімай. Легонько знімай їх. Зніми їх легонько.
Ну як мені на Ростик знімай.
Це Катя, сестра Андрія Байдацького і живе біля Шаргородського ліцею номер 2. Це Яна.
Да, це я.
Ян.
Що? Нічого.
Чекай, в мене на голові тут Не гарно.
Бардак.
Да.
Що?
Ти вгадала, Ян.
Я знаю.
Я якраз про це хотів тобі сказати.
Хотів сказати, що я
А як тобі спалося?
Класно.
Я спалося, ти тобі
Ліхтарик підсвічував. І добре.
Ужасно. Ужасно. Фу-фу-фу, да?
Да.
Ти тільки що встала, правильно?
Да.
Півгодинки, да?
Да.
Всього лиш.
Крапка про.
Ого, прям вся сторіночка. Ком?
Крапка про.
А про?
Да.
Про?
Знайшли? Ігнатію ми честь віддаймо, вождеві воїнів Христових. Своєю мовою й ділами він зігрівав своїх солдатів.
Пов'язаний любов'ю тісно з Царем Всевишнім всього світу.
Людські сини покладаються на захист твоїх крил.
Вони насичують щедротами Твого дому, Ти потоком твоїх солодощів їх напоюєш.
Але гарно.
А це вона вийшла з магазину, вибігла і назад вийшла.
У мене там так стейкали.
Да.
Нашу сумку.
Да.
Настя, Яна.
Що?
Нас опять знімають.
Я дивлюся, хто як ходить, хто як біжить, і удивляюся, як вона тільки що була там, а зараз вже знову назад.
Це потім теж екранчик.
Якийсь капець.
Помахайте привіт ззаду.
Все, зараз знімаю. Всім привіт, з вами я, Івахо Ілля Васильович, і сьогодні ми їдемо в Меджуґор'є. Це Даша.
Оператор.
Це вони не хочуть знімати. Артем, твої враження, що ти скажеш за своє місце, яке в тебе конфіскували?
Це дуже несправедливо. Треба його відвоювати, я думаю. Треба йти робити рейд, поставати всім автобусом і викидати їх десь за борт.
Стій, стій, стій.
А ну, снимай, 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 снимай.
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 Мы слушаем шаман. А що мене закрив?
Що
Я другою стороною.
Шаман? Да, особенно его. Почекай.
Оп. Оп.
Що ти тримаєш?
Читай Коран.
Так, йдемо до розкоші. Розкіш. Ми знімаємо відеоблог. Ой, що читаєш? Це щось про злодію. Де мій кепчик?
Ростика.
Де мій кепчик? Що читаєш? Більше нікому. Це щось, походу, про жорстке.
А що там про фізику?
А як тебе звати?
Максим.
А де оцей срібний? Ой, не срібний, а Вася Петя.
Вася Петя, це хто такий?
А, Денис.
Да, Денис Юрчик.
Он до він стоїть.
Що, Юрчик ось що?
Що граєте? Да, відгадай слово.
Давай.
Жаль, ні. Один гривна.
Відгадав?
Ряженка.
Ні, так я ж написала.
А?
Я вже написала. Тут нема Скажи, шикарний мами.
Це класний телефон, де ти його взяла?
Мій старенький.
Блін, я хочу собі такий самий. Ошалеть. Покажу, це мій кумір по телефону.
І що ми робимо?
Знімаємо.
Навіщо?
А я
Хочеш получити чи що?
А це все фіксує відеокамера. Тут ведеться відеозйомка. Коли вилазимо з автобуса, ми маємо подивитися направо, і якщо не їде машина, то машині можна переходити дорогу. Так, йдемо шукати все шаргородців. Бо щось нема контенту. Вообще нема контенту.
Це в нього є? Так, через годинку буде нормально, але йому було добре, що й завтра він прийшов.
Христа. Заради його тяжких страждань.
Давай, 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 давай.
Смачного.
Дякую. Дякую.
Що, ви нічого не купляли там?
Ні, наш. Я навіть знаю, яка там валюта.
Ви виїхали? Що це таке?
Яна.
Що це таке?
Це Яна.
А, Джана. Джана.
Так, ну я сказала, що я до вечора не почекаю.
Я можу сказати то, що мені дуже подобається поки що поїздка, не дивлячись на те, що ми сутки на кордоні стояли, але це дуже круто. І єдине, що я зараз хочу, це просто в душ піти.
По факту. І лягти спати. На м'ягеньке ліжечко.
Поспати ще не так, ще плюс-мінус в автобусі висипаюся, але от в душ хочеться піти.
Угорщини є місто Будапешт. Це місто утворене з двох міст, тому що раніше це був Пешт і була Буда. Вони були розділені річкою Дунаєм, а потім в 1873 році ці міста об'єднали і зробили такий міст великий, він там не один.
3, 4.
Україна!
Ще раз!
Україна!
Голосніше!
Україна!
Ще раз!
Україна!
І на завершення!
Україна!
Молодці!
Дякую!
Господня слугиня. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
І Слово стало тілом.
І оселилося між нами.
Радуйся, Марія, благодаті.
Футбол люблю. У мене є чудовий друг Максим. Він мене сюди покликав, я дуже задоволений цим.
Давайте трошки полалакаємо, щоб артикуляція наша трошечки попрацювала. І ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 в темпі ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, і приспів згадуємо. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Коли я сам, немає до кого слова сказати.
Що все? Спав? На шию затекла.
Є, що п'ють люди, там А, Б, С, Є.
А, вітамін.
Твій, ні, ти його поцарапала, точніше. Оця. Ні, ота фаната.
Тільки що була роздача круасанів, наче безкоштовні. Да. Я не знаю, з Катєю взяли. Да.
Ти до цього прийшов?
А, Підігріти було.
Смачно. Забув.
А ти підігрівав чи теж ні?
Я кидав такі їм.
Я ще до вас не доходила. Навіть бачу тут листи.
Це я розумію, цю пісню, щоб і в автобусі не їхати, це таке нереально.
Тримає цей район! Без патрон! Без патрон! Хто крутіший за айфон? Без патрон! Без патрон! Хто не ходить на газон? Без патрон! Без патрон! Розмінуванні чемпіон! Без патрон!
І слова ніжні любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.
Меджуґор'є Live, Live. І там побачите, що вже відбувається. Зараз розпочалося представлення країн. Якщо я добре почув і побачив, на жаль, там один недружній прапор є для нас.
Опа, Максим! Максим!
Прапор не рвати.
А це бой!
Перед Богом ми всі рівні, це правда.
А можна бити людей?
А може то Словенія?
Жодних цих, як його, міжнаціональних конфліктів нам не потрібно в Меджугор'ї влаштовувати.
Чи Словакія? Може там Словенія чи Словакія?
А Палестина?
Дав би Бог.
Знімаємо, як Олександра знімає відео.
Всем привет! Короче, ось трансляція.
Такий переходик.
Повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних.
Повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти поміж жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних.
Плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись
О Ісусе, прости нам гріхи наші, врятуй від вогню пекельного, приведи на небо усі душі.
Історичну нотку того місця, Меджугор'ю, як місця, в котрому відбулися дуже незвичні речі, розпочинаючи від 24 червня 1981 року. Більшість з нас тут присутніх не народилося навіть тоді. А в маленькому селищі, котре ще в тому часі належало до такої країни, як Югославія, почались відбуватись дивні речі. А саме, що 24 червня троє діток, котрі проживали власне, біля Меджуґор'я в одному селищі, для них об'явилася Богородиця. І на наступний день вони покликали з собою ще трьох, і вже шестеро дітей побачили Богородицю, котра предстала перед ними як цариця миру, краліця міра. В 81-му році Югославія знаходиться ще під таким комуністичним режимом, де релігія переслідується.
Вона мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще
Почути твоє рідне слово.
Матвієць.
Сюди
Дуже туди. Головащенко.
Я там потім розбираюся.
О, пекарня. Ось їхній вокзал з лівої сторони. Справа зараз буде поворот до церкви Святого Якова. Костел. Знаєте, що Яків то є покровитель паломників. Дивіться, справа костел, бачите? Там ззаді хтось побачить, так. О, і зараз десь буде там наш отель.
Друга. Так. Третя Кулик, Вероніка Кулик Яна і Шевчук Неля.
Нема бумажки, паролю від Wi-Fi. А що тут є Wi-Fi? Ну казали, що має бути Wi-Fi в готелі. Угу. Що у вас така сама кімната? А у вас просто на двох кімнати, так? Да.
Я
Він же ноги миє.
Обзор?
Давай.
Ілюша, ми тут не самі.
Привіт. О! Вона гаряча пішла.
О, у вас балкон є? Це всі.
Я немного.
Поки що чесно.
У нас просто дві кровати на трьох.
На трьох.
Да.
Реально?
Да, ну то есть і нас троє тут.
А ви казали їй?
Да.
А вона що сказала?
Але сказали, зараз будемо розбиратися. Ну хтось, походу, міняємося. Хтось на полу, хтось
На чемоданах, на чемоданах.
Да.
Саме краще. Або хтось на підоконні буде.
А, ну вообще, а ну
Що у вас такі самі туалети, як всі?
А ну, ну я надіюсь, що да? Сподіваюсь, у нас хоча б
А у нас ванна. А у вас душова.
Короче, класно.
Давайте вигляд з вікна. На наш автобус.
Я думаю, що в мене такий присмак крові, а в мене, оказується, губа розбита.
Плюс. Мене порізано теж.
Я її сама побила. Тут інтернету немає.
Молодець. Сказала, що зараз вона пішла Адріана виясняти за це.
Що сказала?
Так, пішла виясняти.
А в неї телефон?
Каже, що вони захотіли інтернет. Йдемо до оцей. У них 107. В тебе 107? Йдемо до тебе? Давай, я тебе чекаю. Катя, room tour. Кімнатка на трьох, так?
На чотирьох.
А ви з ким?
Ні з ким. Мене цікавить ще одне питання. Ти сказав, що є інтернет.
В смысле, я сказала за інтернет, а пішла Адріана виясняти за нього. А хто буде тут спати? Оля.
Не знаю. Не знаю. Мені подобається тут, або тут вікно.
Я теж біля вікна взяла.
Я відкрию.
А у вас цей туалет попросторніше, ніж у нас.
У нас він просто зразу у нас включено, а вас ні.
У нас вузько. У нас вузько.
Ну, ще не так все. Дивись, тут вже ніби не дуже.
Як я думала. Прям
Це що таке? А вони на кришу вилізли.
О боже.
Вони просто на кришу.
Ой.
Я теж так думаю.
О, це прям круто. Ох, йому басейн. А ми що?
О, йдемо до того.
Прямо в басейн?
Чекай, давай зробимо рум-тур. Коротше, треба все зняти.
Да, мамі. Мамі обов'язково.
Да, зараз заходь.
Реально.
Понятно. Я дуже вже хочу піти в душ, і я вже хочу лягти, помитися.
Плюс.
Ранку на сніданок, треба встати раніше.
А Катя Байдецька з ким? І вона на якому поверсі?
А ми не знаю. А, в неї 101 номер. Це третій поверх тут, якщо я не помиляюсь. Перша оця ось.
Ідем. Обережно. А ти з ким?
З Артемом Миколаївичем. З прекрасною людиною. А який ви?
Ми в 103. Прямо.
Так я зайшла.
У мене нема.
105.
103.
Ну, так мужиком ну воно чисто чітко пахне.
Що, вас переселили?
Да. Я номера щось попутала. Один, два там.
Ні, просто у нас покруче.
Ну я ж кажу.
Можна ми ще до вас зайдемо?
Їх, коротше, переселили.
А ми теж йдемо, подивимося по всіх номерах.
Чекайте, ну можна.
Покажи. Ох, я
А де Деревицька що?
Росік, тобі спасіть.
Все, Діані хана.
Він мене на шиї сидів.
Що тут?
Нормально. У мене ванна така. Я ж кажу, що треба закрити двері.
Та запусти її вже десь.
А що там, що таке? О, Боже!
Давайте, ви говорите.